Слава Ісусу Христу! Зараз приїхали дивитися на таку красуню. Будемо пробувати її купляти. Це майбутня власниця. Ну, Віка. Майбутня власниця хоче придбати таку кобилу. У якому ми селі?
Закернич.
Закриничне?
А я
Закірничне. Село Закірничне. А район у вас який? Цей.
Русский.
Калуський район. Село Закірничне, Калуський район. От зараз я буду допомагати для Віки придбати кобилу. Тато подзвонив, сказав, помочи придбати, це майбутня власниця. Але ми її, якщо забираємо зараз, то вона їде зразу, зразу їде на паровку, навіть не, Віка навіть не везе додому, зразу я її забираю до себе. Будемо цей. Будемо зараз її пробувати. Їхати за копком далеко. Часу дуже немає, але будемо пробувати чіпати машину.
Ви не жартуєте?
Та що тут жартувати? Зараз машину чіпаємо, то й все. Ти два кроки, то видко зразу.
Дзвонив вже?
Так, отака така кобила зірка. Така гніда. Леса. Має таку лесенку. Пррр, мала. Пррр.
Що, не бійся.
Вихор нижче очей. Така пролесена в неї. Гарна широка кобила. Цікава така нога. Не є тонка нога проти неї. Гарна мичечка. Прррр. Гарний широкий зад. Вона не є велика, але така груба. Груба така увита кобила. Так що, друзі, кому потрібно, надаємо всякі любі функції купівлі, продажі, <laughs> що кому треба. Можемо, хто не має можливості поїхати, можу приїхати, подивитися, оглянути, запробувати. Якщо все грає, можу і привезти зразу. Отакі справи. Нагадую, це є Калуський район, село Закриничне. Кобила називається Зірка, кобилі десять років. Я так дивився, дев'ять десять, ну більше немає як десять. Так, веди, веди, веди її до машини. Зараз, то зразу видко зараз цей.
Та таке не таке, і вона не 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 себе, тут такий. То, що на паші, я не знаю. На паші може чуть все подотону, на паші я не гарантую, але за уривок сіпнути і
Так, кобилу підготували. <clears throat> Машину імели на тормоза. Пр-пр-пр-пр-пр-пр. Є мала, є!
Є! Прррр. Прррр. Хоп, я хочу показати, що це зразу їде юза Прррр, на тормозах.
А Віка би мене я в інтернеті ще не світив
О,
Ні,
это.
то, то,
тримайте.
Не, я такий в інтернеті не.
то видно.
Ви сховайтеся за кобилу.
Є, мала, є. Є, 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 є.
Е, є.
Прррр.
Ходімо туди, бо я, блядь, весь що я розпоряю коло хати.
Зато, за...
Є доказ.
Зараз, зараз, зараз я хочу показати. Це, це машина, юза, йде машина на тормозах. Ще, ще раз сіпаємо і все.
Ще раз.
Кобила, прррр, кобила ще закопує. Є!
Є!
Є! Прррр, все, відчіпай.
Добре, Юра, шкода, бо веся щось
Ні-ні, це, ні-ні, тут навіть безумовно. Прррр. Кобилу відчіпайте.
Якби ти сказала, це я би показав, то так давно біля.
Ні, та то на пилораму ми не будемо їхати, то далеко, то дороги ще купа їхати.
Ну.
То видко зразу. То видко зразу кобилу. Тут нема що цей. Коротше, що, Віка, я, я тебе можу привітати. Кобила бере, що тут нема. І бере плавно, дурної не скаче. Та хоч, то хоч буде цей. Та хоч тато пустий, та мама добра. Хоч, хоч може лише наполовину війде. Тато кубічного кльоца кигне, більше не треба кигнув. Мені хватає того, що він кигне, а що він там по два кубіка не рігає, то мені то зовсім того не треба. Мене не цікавить два кубіка, кубіка би він рігав.
Я лише тепер в'їхала, про що ви?
Вона кигне кубік, тато кигне кубік, та й буде й лоші кубік кигнути. То не треба, аби рігали по два куба. Отака кобила, друзі, їде до нових власників. Я пізніше ще її покажу вдома, як буде критися харі. І показую вам ще раз нову власницю. Все, розпрягайте.
Та ви будьте знімай, бігатися не світив на.
Так, Віка пішла, як кажуть, по капусту. Пішла в машину. Кобилу ми забираємо.
Поки що, поки що я не буду казати, у яке село вона переїжджає. Спочатку вона їде з Закриничного, їде до мене, їде включив критці Харіком, бо якраз палиці. От третій день сьогодні палиці, зараз привезу, покрию. І тоді її вже відвезу, відвезу вже її до Віки. Вже розкажемо, з якою кобилу вона буде їхати в парі, що, куди і як. То, що так зараз не говорю, бо попросили, попросили ще не, не наголошувати. Віка каже, ви ще трохи тримайте інтригу, вже як привезете, тоді розкажемо, у якому селі вона буде перебувати. У загальному вона їде недалеко звідси. Ну, зараз їде далі, більше ста кілометрів, бо до Харі. А пізніше вона приїде на своє постійне місце проживання, то недалеко звідси. З кілометрів двадцять двадцять п'ять, плюс-мінус. Отакі, друзі, справи. Гарна кобила, довга кобила. І роботу має тверду, бо кобила, щоб ви розуміли, кобила от лиш приїхала, ще навіть добре, ще навіть добре не висохла. Кобила приїхала з лісу, з роботи. Коні їдуть кожен день. Зараз уже після цього вона їхати не буде, таке десь щось по господарству Віка буде запрягати, а так то поки вона приїде Віки тато, поки вона не буде себе використовувати кожен день у роботі. Кобила добра, що тут проблем нема. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, що кому потрібно. Номер буде в описі, звертайтеся, телефонуйте. Чи помочи комусь щось придбати, чи перевезти, чи покрити. Є два жеребці. То, що там пару експертів говорить, що пусті норовисті, кубічного кльоца кигнуть. На змагання кубічного копка коні кигнули. М- мої, я особисто за свої говорю, а решта мене не цікавить, хто там що говорить. Хто всі розуміє у конях і у роботі, то дурне не пише і не говорить. Хто, хто таке щось дурне говорить, то за того треба молитися. Погано про нього не думати. Отакі справи. Так що, друзі, всім миру, добра, щастя та здоров'я. Всім до побачення. До нових зустрічей.